Колектив, всім привіт! Хочу зняти відео сьогодні, така швиденька розпаковочка. Замовив дещо і швиденький огляд покажу, що, що замовив і розкажу для чого. Отже, розпаковуємо. Ось такі штуки замовив. Це перегородки в маточну клітку для кролів. Зараз одну роз, розкрию від плівки. Ось так воно виглядає. Сама перегородка, яка ставиться в клітку з можливістю відкривати, закривати лаз, той, де буде кролиця заходити, щоб годувати кроленят. Ось. І дві таких направляючих, чи як, в які вона вставляється. По боках клітки закріплюються і вставляється сюди ось ця перегородка. Потрібно поставив, не потрібно е, витягнув, якби, і перегородки немає. Зараз ще підемо до кролів, покажу, ну, в яку клітку я буду це пробувати встановлювати. Це таких три, три перегородки замовив, поки на, на пробу, якби подивитися, що до чого, як воно буде себе вести. Ну, ось, наприклад, кролицю забрав, це ця, що хто знає, скаженюча. І ось так, наприклад, ця кліточка моя, така не, нестандартні розміри. Е, лоток. І ось ці направляючі потрібно буде поприкріплювати. Це ж я ще подумаю, як їх. Ось сюди одна і, і на цю сторону. Ось ці направляючі, і в них буде заходити вже ось ця сама перегородка. Ось так потрібно, воно зверху просто в пази вставляється, надівається. Цю годівницю я пересуну або далі, або на ту сторону, бо лаз виходить ось з цієї сторони. Ось, і ось так відкрив, Вона зайшла там, погодувала, вийшла, закрив, і щоб вона не шастала туди-сюди. Так воно виглядає. Потрібно закріпити його, поставити, і воно буде надійно, я думаю, все триматися. Ось ці направляючі, тільки подумаю, як їх, як їх прикріпити, або потрібно буде ще з цієї сторони давати якусь пластинку, можливо, реєчку якусь, щоб до реєчки прикрутити. Ось ці направляючі, і ці направляючі постійно будуть прикручені тут, а ось цю саму перегородку, коли малеча підросла, вже, ну, там, я не знаю скільки, три, три місяці, три тижні, напевно, до місяця. І перегородку просто з цих направляючих ти підняв, направляючі лишилися там по боках прикріплені, перегородки нема. Лотка достав, і малі вже бігають якби по, по клітці. Для чого я їх замовив? Так, то я прикручував, ну, вирізана з О С Б, така, але без, без ось цього шибера, скажімо так. Є два варіанти. Або, ну, одноразове годування, да, один раз в день кролиця годує, вона постійно закрита. Там в один якийсь час, там в дев'ять, наприклад, годин ранку приходиш, відкриваєш, вона зайшла, погодувала, там п'ять-десять хвилин, скільки, а то й швидше, вони швидко годують. Вона вийшла, назад закрив, і воно постійно закрите аж до наступного разу. Це перший варіант. Другий варіант, скоріш за все, як я буду робити, то це просто коли заходжу, ось ця, наприклад, вона така кипішна. Тільки ти заходиш в двері, і вона починає в маточник з маточника, в маточник з маточника. Кроленята пищать, і вона ганяє туди-сюди. Так, щоб вона не ганяла, закрив собі і все, і вона сидить, не ганяє. Відкрив, вона зайшла там, погодувала, якщо, ну, нормально, вийшла, і коли тебе тут немає, то вона сюди якби і не лізе. То, в принципі, можна, щоб було постійно відкрите. Закривати тільки тоді, коли, ну, там заходиш поратися, да? То вона починає якби переживати і туди-сюди ганяє, топче їх. То щоб цього не було. Ну і таке воно вже на вигляд більш цивільніше, метал гарний. Ось, де замовляв, я залишу в описі до відео, напевно, і, можливо, в коментарях закріплю номер телефона. Ось, чоловіка замовляв. Що мені сподобалося, що в мене оце одна клітка, потім ось ця. Тут в мене ось ця спарована, ця ще не парована, це так. Ця спарована тринадцятого вересня, і в сараї ще одна ось такого плана клітка, тільки чуть розмір інший. І це я замовив на три клітки, на цю, на цю і на ту, що в сараї. І між ними Ну, в усіх них різні розміри. Ширина і висота. Та як робилися в різний час і робилися з тих сіток, ну, які були обрізки. Десь був вужчий кусочок. Ось ця, наприклад, вужча. Та вже, це вже більш під один, якби, ну, мотив, то тут розміри одинакові. Ось, і та, якби, інший розмір. Тому в мене три перегородки і три з різними розмірами. І без питань він, якби, мені зробив по тих розмірах, які я дав. От що мені сподобалось. Тому що, ну, хто би ще грався, є там стандарт, да, і вони стандартно роблять. Але стандартні мені не підійшли б, так як у мене різні розміри. Тому на рахунок цього мені сподобалося. Подумаю, як їх прикріпити. Та що там думати, якісь, я ж кажу, або рейочки і прикручу до рейочок. Ось, або так же само якісь жестяночки, побачу, як буде виходити. Ось, так же само і сюди, наприклад. Сюди то йде інша, ну, але принцип той самий. Бачите, оця, ця йде по ширині вужча. Там є ширші, щоб ставала сюди. І, і по висоті вона нижча. Ось. І так само цю сюди поставив, відкрив, закрив. Ну, в принципі, я думаю, зрозумілий. Більш вже цивільніше воно буде і на око гарно, і, я думаю, буде функціонально. Ось, тому ще він робить годівниці бункерні різних розмірів. Одинарні, двойні, там більші, менші. Я думаю, можливо, комусь також і під, під його потреби. Ну, коротше, номер я залишу, кому що потрібно, то без питань. По ціні мені, наприклад, вийшла одна перегородка. Ось ця перегородка і дві оцих направляючих двісті гривень. Як на мене, то недорого. Метал красяний такий, ну, на око приємний, що не просто там жестянка, оцинковка, да, проста звичайна. Тому і байдуже, який там розмір, от в мене три різних розміри, байдуже, якби, ну, все по двісті гривень. От мені це, це мені сподобалось. Тому таке відео коротеньке, огляд, розпаковка, і кому буде, я думаю, можливо, потрібно, то звертайтеся за цим номером. Я думаю, побалакаєте і що потрібно, ви собі замовите, якщо потрібно. Тому ось таке відео. Потім я коли встановлю, вже буде ближче до кролів. Цю пізніше спарую, цю поки не буду, ось сюди буду встановлювати і, і та, що в сараї, то покажу, як я їх позакріплював, що в мене з того вийшло. Так що наразі все. Всім дякую за увагу. Кому потрібно, то номер буде в описі до відео і в коментарях закріплю. Все, всім до побачення, всім до нових відео.